Друзі, мої вітання всім, це я Сергій. Придбав собі акумуляторну помпу для води. Навіщо купив? Ну, у мене є городи тут, де я зробив приямочок такий для води, там 2,5 метри глибина. І щоб поливати город, я ту воду набираю відрами, дві бочки заливаю. Чому відром зараз? Тому що, ну, води маловато. Спека і води в цьому році менше. Раніше я возив з собою бензомотопомпу на город, але ж там довгі товсті шланги і води небагато. Не хочеться її зараз туди возити. А відром теж не хочеться. То я купив акумуляторну помпу для води, ну, щоб приямочок опустити туди фільтр, вмикнути і в бочки накачувати. А можна ще й поливати щось. От. Потім не тільки для того, щоб перекачувати воду чи поливати, ще можна і мити нею, наприклад, мотоблок після роботи, фрези, ротоватори, і вона теж тут регулюється. От, ну, далі, значить, ніякого відео в Ютубі я не знайшов в інтернеті, як нею користуються, як вона в роботі. Ну, я ризикнув та й купив собі. Значить так, ціна її від 2200 гривень і більше, там 2500, 2600, ну, отака картинка, дивіться. Оце вся інформація. Є інформація про неї в описі. От, в описі. Значить, купив я її, вже, скажу так, розглядів все, роздивився і спробував, як вона працює. Вона дійсно працює. Але є тут деякі мінуси, <laughs> недоліки. Тож, друзі, від вас вподобайка, а я розпочинаю. І так, роздивляємося. Така коробка. Що у нас в коробці? Ну, так як я вже все розбирав і випробував, то воно тут не по порядку. Так, зарядний пристрій отакий був. Тут дві плоскі клеми. Ну, це видно в Китаї, розумієте, там. Ну, я знайшов тут фішки, папа-мама, і на ці плоскі клеми одягнув клеми, проводочок, а це від електрочайника провід. І отак, значить, вставляємо в розетку і заряджаємо акумулятори. Штекер звичайний, як і на інших зарядках. Значить, написано тут 240 вольт, це ми в розеточки, 21 вольт. 21 вольт. Це я вже зробив, вже пробував заряджати акумулятори. Працює.
Далі. В комплекті у нас <clears throat> йде отакий шланг 5 метрів. Це шланг, який вже виходить з помпи. Отакі бистросйомчики. Шланг 5 метрів. Далі. У нас є ще один шланг. Про нього пізніше. Отака сама помпа акумуляторна. Дивіться, ніяких знаків, ніяких наклейок, ніякої інформації немає. Оце у нас вихід з помпи, а оце у нас вхід води в помпу. От. Ручка така, знизу нічого тут. Далі, зверху у нас є отака кришечка. І тут можна вмикати теж, мабуть, зарядне. Тільки не було ж такого провіда в комплекті. Ось я взяв з... Бачите, отакий повинен бути розйомчик, штекер. О. Це від обприскувача. Он, бачите, я поставив на столі. Форте. От, то оце зарядне до обприскувача. Але воно на 12 вольт, на 12. Я пробував вставляти сюди, в розетку вставляв, працює. Але оберти дуже маленькі, бо потрібно 21 вольт, а тут 12. Так що отака ще інформація. Далі зверху у нас є тільки одна кнопочка вмикання. Вмикнув, вимикнув. Це у нас сюди вставляється акумулятор. Більше нічого тут побачити не можна. Далі що було у нас в комплекті? Два акумулятора. Ось один і ось інший. На акумуляторах зовсім нічого не написано. Навіть тут нічого не наклеєно. Мабуть, це я не знаю, як воно там з Китаю приходило. Ні одної наклейки, ні одної інформації немає. Але в описі про цю мотопомпу там написано, що акумулятори по 3,5 ампера. Ну, може бути. Вони такі важенькі. Два акумулятора. Далі. Ось такий наконечник, це вже розбризкувач на 8 положень. Тут крутиться. Отак регулюється. Значить, це ми вставляємо цей отак. Не так, а отак. <laughs> О, отак. Фіксується, і ми натискаємо цей курочок і поливаємо чи миємо. О! Тепер ще фільтр. Фільтр, це який ми вкидаємо у воду, куди треба, там в бочку, чи в річку, чи... Він розкручується, сам фільтр. Отак. Тут сіточка така. Але я пробував, коли вже випробував її, то скажу так, треба на цей фільтр причепити якийсь грузочок. Якусь шайбу, чи здоровенну гайку, чи щось таке важке, щоб він тонув вниз, бо він плаває, наче знаєте, що на воді, знаєте. Тепер паспорта ніякого не було. Ну і в описі не казали, що буде паспорт. Тепер про цей шланг, який дали нам, <laughs> друзі, з нього тільки якісь кембрики можна поробити. Цей шланг, який втягує воду в помпу. Дивіться, в якому стані він прийшов. Він весь зігнутий і він негодний. Ну, зовсім він не годиться. Тут десь 2,5 метри приблизно його. Силіконовий такий, бачите, переломаний. Я пробував його приєднувати до помпи. Не працює, не втягує, тому що він переломаний, вирівняти його неможливо. От. Він вставляється просто в помпу отак. Сюди це вхід. Отак. А з іншого боку на нього чіпляється фільтр оцей. Значить так, я вже випробував цю помпу, вона працює, дійсно працює, але без цього шланга. Ми його викидаємо, залишимо в гаражі на якісь саморобки, не знаю. Можна кембрики якісь зробити, можна якусь ізоляцію для проводки, ну кудись знадобиться. Так ось, я знайшов силіконову трубочку, отаку, бачите? Звичайна силіконова. Це моя старенька, вона така, о, така тверденька, о, оце з нею помпа працює. Ну тут приблизно 1,80 м десь так. От. Я сюди цей фільтр, нормально він заходить, одягав, отак, одягав нормально. Ну і другий кінець в саму помпу сюди теж тугенько, але залазить. От. Це ми розглянули. Тепер вставляю акумулятор.
Такі акумулятори цікаві. Опа, вставили. Оця кнопочка, коли натискаємо, він починає працювати. Ага. Це добре, що два акумулятори. Пишуть в інструкції, що ця помпа може працювати, качати воду до 90 хвилин. Ну, нехай так і буде. <laughs> Поживемо, як то кажуть, побачимо. Що ще не сказав, то начебто все сказав. Значить, відео, я вже казав, в Ютубі, в інтернеті про роботу цієї помпи немає. Тільки картинки і все. Тож тепер пропоную вам, друзі, підемо он за хату в город, там у мене вода є, в ванні там стоїть і в бочці. І роздивимося, підключимо і подивимося, як вона працює. Так, ну ось я за хатою в садочку, тут ванна у нас з водою. Підключив я помпу. Ось так, що я зробив? Оцей шланг, де він там, ось поплавок цей. Щоб він не плавав, я сюди в фільтр гайку велику вставив, вкидаю, щоб він не випливав. Так, підключив це силіконовий свій до помпи. От, значить, вмикаємо кнопочку. Зараз побачимо, як закачає воду. О! Обльопав. Зараза! Хе-хе. Злетів бистро. А, шланг злетів. Звідси погано був затиснутий, мене обльопав. Зараз прикручу. Так, дубль два. <laughs> Вмикаємо. Ого. Так, друзі, зараз поставлю. Бо зупинився. Зараз поставлю телефон на триногу і потім вам буде видніше збоку, як воно куди лупить, бо так може погано видно. Вмикаю, будемо дивитись, які режими, як куди поливає, кидає воду. Так. Ну ось. Так.
Такий. Інший. О, лупить. Гарно там. Душ Шарко, душ Шарко. Клас. Третій. Ого. Можна мити машину. Четвертий. О, це м'якенький такий, гарненький. Наступний. Ого! Метрів 5, мабуть. Лупить гарно. Наступний. Теж класний. О! Наступний. Ну, це просто вода. Оце цим буду в бочки накачувати. Отаким. Або зовсім можна зняти, відкрутити просто шланга. Це перекачка води. О. Наступний. О! Ха-ха! Розпилює гарно. А ну це що? А, це вже було, що я казав, душ Шарко. Класний теж. Тут 4 чи 5 таких, чи 6 тоненьких таких. Аж лоскоче. Ну так. Все. Так, ну, на сьогодні все. Мені цікаво, як буде вона працювати в мене на городі, викачувати з ями в бочку, бо там же ж глибше, не так, як тут, а там 2,5 метри, ну до 2,5. То мені цікаво, як буде закачувати воду. То, друзі, підписуємося, ставимо подобайку, зустрінемось на моєму городі, зроблю там коротке відео.